Це Польща і Болгарія. Ви знаєте, що дійсно після нашого візиту відповідно місто Плоцьк наші діти приймали участь в Євро двадцять дванадцять по футболу. Зараз найближчі десь пару тижнів наша команда з дзюдо буде також в Плоцьку приймати участь в спортивних змаганнях. Нашим дітям надають почесті і належний прийом, і ми дуже горді тим, що вони приїжджають з перемогою. Ми плануємо також біля десятка міських голів або заступників перших осіб будуть нас вітати на День міста. Відповідно, буде прийом офіційний, буде відповідно далі урочистий концерт, тобто все для гостей. Я хотів би, щоб з тими добрими враженнями, якими до нас приїдуть гості, вони повернулися і розповіли про місто Житомир. Я принаймні можу сказати, що перебуваючи один день в Одесі, це в неділю, я отримав задоволення і, знаєте, від спілкування в першу чергу фахівцями, спеціалістами, які нас зустрічали. Ми домовились про обмін документами виконкому, рішеннями сесії міської ради. Вже ми маємо можливості знати, з ким ми спілкуємось, і чесно вам скажу, що багато тих ідей, які вони впроваджують собі в реальному житті, ми привезли для свого досвіду. Це є об'єктивна правда. Ну і разом з тим ми подивилися, я особисто під час проведення вчора оргкомітету деякі вніс пропозиції, ті, які я побачив в місті Одеса, які було б нам варто вдосконалити і наше свято. Тому це дуже гарно. Інше питання, що свій е, вільний час, якби недільний, ми присвячуємо тому, щоб десь поїхати, чомусь навчитись, ну, але це життя. І так і є.
А де будете селити гостей? В готелі «Житомир»?
Ви знаєте, гостей у нас буде, будемо селити там, де буде гостям зручно, і в готелі «Житомир» в тому числі. Я сказав, що, як правило, це будуть десь біля п'яти делегацій, які будуть потребувати розселення. Інші це будуть делегації з нашої Житомирщини, з міст побратимів, говоримо, рідної Житомирщини. Тому я думаю, що вони приїхать, приїдуть вранці і ввечері буде можливість повернутися в Новоград, Овруч, Олевськ, Бердичів. Тобто, ну і ще одна особливість є. Саме в ці дні, ви знаєте, мені на ім'я міської ради, на моє ім'я прийшло вже з десяток вітань з Днем міста від міських голів і Дніпропетровська, і Миколаєва, і Одеси, і Харкова, і Вінниці. І хочу сказати, що саме в ці дні проходять дні міста в інших містах. Тому, на жаль, ми не маємо можливості навіть один одного глибоко шануючи поїхати особисто і привітати з Днем міста. Але десь наприкінці вересня буде зібрання міських голів в Києві, де ми також зможемо зустрітись і обмінятись далі досвідом і намітити план формування бюджету дві тисячі тринадцятого року. Для міста Житомира як обласного центру це дуже важливо. У нас є багато тих питань, які як обласних центрів сьогодні нам потрібно разом з міськими головами опрацювати, донести до Кабінету міністрів, Міністерства фінансів і врешті-решт, щоб вони були враховані в бюджеті дві тисячі тринадцятого року.